Серед українських біженців у Німеччині працює лише кожен четвертий. За даними Федерального агентства з праці, станом на середину березня з 1,17 мільйона українських біженців, які перебувають у Німеччині, працездатною була 529 201 особа. Рівень трудової зайнятості українців становить 26,5%, включно з тими, хто зайнятий неповний робочий день або на так званих міні-роботах. З листопада по травень у Німеччині також вдалося працевлаштувати 90 766 біженців із Сирії, Афганістану, Еритреї та інших країн. Напередодні, 17 червня, в уряді Федеративна Республіка Німеччина відкинули вимоги виплачувати українським біженцям замість так званих грошей для громадян Bürgergeld менш щедру соціальну допомогу, яку виплачують шукачам притулку в Німеччині. Такі заклики перед цим зробили представники опозиційного блоку, а також коаліційної вільної демократичної партії. На їхню думку, зменшити виплати слід щонайменше українським чоловікам мобілізаційного віку, які перебувають у Федеративна Республіка Німеччина. 16 червня надання соціальної допомоги у вигляді грошей для громадян Bürgergeld українцям, які отримали в Німеччині тимчасовий захист від війни, розкритикував міністр внутрішніх справ землі Бранденбург Міхаель Штюбген. За даними Міністерства внутрішніх справ Федеративна Республіка Німеччина, наразі в країні проживає близько 260 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 60 років. Переважну більшість українських біженців у Німеччині становлять жінки та діти. Збережи. Підпишись. Поширь.